Привіт, хлопчики та дівчатка! А це равлик. Він живе у садочку, любить їсти травичку і листочки. У равлика довге тільце та дуже довгі смішні ріжки. А коли равлик лякається, він ховається у свій будиночок. А тепер давайте зробимо такого равлика з мушлі та природних матеріалів. Подивіться, як я зробила, і повторюйте за мною. Свою равликову іграшку можна роздивитися, погратися і подарувати друзям. Приємно робити поробки своїми руками, бо це цікаво та весело. Равлик, равлик, повзе по доріжці, довгі ніжки, веселі ріжки. Якщо злякається, в хатку сховається, там відпочине і знову з'явиться.
Равлик, равлик, довгі ріжки, повзе равлик по
До побачення, хлопчики та дівчатка!
його хатинка.